Вимкнені мобільні телефони, повна тиша в залі. Це розпочалася остання гра сезону з брейн-рингу. Напередодні Дня хіміка ерудити цілком серйозно вступили у боротьбу за призові місця. Фіналісти – шість найсильніших команд сезону. Виявлення призерів з першої спроби не вдалося. У боротьбу за бронзу вийшли команди «Позитив» та «Тесла». І лише четверте додаткове питання принесло «Позитиву» бажане третє місце.
Тесла, кстати, очень хорошая команда, и я думаю, что у них большое будущее, они займут свои достойные призовые места.
Друге місце взяла команда «Гранула», а чемпіоном став дев'ятий біт. Підтримати команду прийшли колеги. У глядацькій залі під час фінальних змагань на свою чергу вступити в бій чекали команди, що не вийшли до фінальної шістки.
Поддержка всегда важна, и не только в игре, а в игре тем более, потому что все болеют за своих, как говорится. Вот. Ну, у нас тут же ж мы команда ветеран, как говорится, все, все у нас тут есть. У каждого своя л- лучшая команда, вот за них и болели. Я, например, за Гранулу, вот, потому что я там раньше с ними работал.
Жребий Мы будем за всех болеть, пусть, да, пусть победит сильнейший.
Саме жеребкування визначило суперників. Друга частина гри відбувається за класичною схемою. Спеціальне пристосування на столі, кнопка та лампа були створені для того, щоб визначити сильнішого за кубок хіміка. Змагалися команди почергово. Результат викликав дисонанс. Кубок взяла молода команда, що прийшла в кінці сезону.
Один товарищ, которого здесь нету, он очень часто любил повторять эту фразу на производстве аммиака, потому что у него он, видимо, часто возникал. У него что-то не так было, он говорил, это какой-то когнитивный диссонанс. Ну, так мы и решили.
Мы, почему мы в конце сезона пришли, увидели, победили. Вот он диссонанс на самом-то деле.
Это когда черное становится белым.
Перший сезон з брейн-рингу на припортовому заводі завершився, але гравці в очікуванні наступного.
Я уверен, что и будет и второй, а то, что лично мне, мне нравится. Вот. Так что с удовольствием участвую и, если будет возможность, буду еще участвовать.
Очень много команд участвуют, люди приходят сюда и получают массу удовольствия. Очень приятно убедиться в том, что ты что-то знаешь, что ты что-то можешь. Я думаю, перспективы абсолютные.
У нас будут летние каникулы, я думаю, что мы с сентября вернемся к этому вопросу опять.
Переможці отримали кубки, грошові премії та ексклюзивну сову. Згідно з положенням команди призери отримали на всіх від двох до чотирьох тисяч гривень. На підготовку на наступний сезон у гравців є щонайменше три місяці. Якщо ж другий сезон таки розпочнеться восени, організатори обіцяють зробити ігри ще цікавішими.